Максим Рильський, дядько Євгена. Поема в віршах. Читає Олесь Пушкар. Епіграф Світловив мене, але не спіймав. Григорій Савич Сковорода. Мій дядько чесний догани, Коли не жартом за Не міг, Небожа змусив до пошани. І краще вигадать не міг, воно і для інших приклад гожий. Але яка Нудота, Боже, прихворим день і ніч сидіть, не й на мить, яке лукавство до язики напівживого розважать, йому подушку поправлять, журливо подавати ліки, зітхать і думку берегти. Коли ж візьмуть тебе, чорти! Так, у пилюці на поштових гадав Гульвіса молодий, що з волі Зевса прав Спадкових набрав по всі рідні свої. Е, Івана, друзі і Тамари, з героєм нашого Романа без передумов у цей же час дозвольте познайомить вас. Дністровський, друг мій, я зазначу, родився у селі Лубни». Де народились, може, і ви, чи вславилися, мій читачу. Гуляв і я там в давні дні, та сирість вадила мені. Служивши чесно, без пороку, з боргів покійних батько жив. Три бали він давав щороку, і все за вітром розпустив. Життя Дністровському сприяло, мадам його гляділа дбало. А там місьо узяв до рук і всім навтіх у рік малюк. Місьйо ляблє, француз убогий, щоб хлопчик сил не витрачав, всього жартуючи, навчав, в моралі був не дуже строгий, так сяк за пустощі корив, і в гідропарк гулять водив. Коли ж юнацьких літ бурхливих прийшла Євгенію пора, пора, надії мук щасливих, француза. Такого вигнано, спасав повністю прогнали. Дістав Дністровський мій свободу, остригся під козачу моду, якденькі той причепуривсь, і в колі вищому з'явивсь. Він по-французьки, як годиться, міг розмовляти і писать, мазурку легко танцювать, умів незмушено змушено вклонитись, тож присуд був йому один люб'язний і розумний він. Ми всі навчались небагато. Аби як і аби чого, тож вихованням здивувати в нас можна легко, хоть кого. Про юнака судді суворі в загальному присуділи хорі. Учений, звісно, та педант. Він зроду любий мав талант. Пробуй що довго не шукати в розмові гострого слівця, з ученим виглядом знавця. Поважних справах німувати і викликати усміх дам огнем нежданих епіграм. Латинь із моди вийшла нині. Отож, як правду говорять, він знам доволі й по латині, щоб епіграфи е, розуміть, епіграфи. Е, Поміркувати об ювиналі. В кінці листа черкнути валі і інеїди цитувати умів словичах, може, сп'ять. Копатись він не мав охоти у хронології тяжкі та завжди в пам'яті своїй часи в колишніх анекдоти відромула до наших днів держав для всіх поготів.